Вітання всім, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали. Бачить Бог, я дуже не хотіла знімати це відео про Зеленського. Хотіла взяти паузу, але, знаєте, Володимир Олександрович Зеленський не лишив мені вибору. Тому чекаю у коментарях подібних пред'яв.
Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по е, протягуванню цього закону. Хочеться знати імена.
У цьому випуску я пропоную поговорити про хамство Володимира Зеленського, яке, скажімо так, дуже шкодить уже нашій країні і дуже часто вартує нам дуже критичних рішень. Тому що офіційно вже стало відомо, про це написали західні видання Bloomberg і Washington Post, що оці всі гнівні твіти Зеленського напередодні саміту НАТО про те, що НАТО слабаки, НАТО просто не хочуть нас брати, що треба просто заплющити очі на українську корупцію, вони ледве не вартували нам того, що НАТО могло б, в принципі, і скасувати те запрошення Україні, українському народу, яке все-таки трапилося на цьому саміті. Тому я не хочу, щоб нас, знаєте, використали політично ще раз і назвали як оця пані у своєму ефірі.
Стають людей після війни, людей емоційно надкушених.
У статтях Вашингтон і Блумберг можна почитати про те, що топ-посадовці світового рівня просили Зеленського охолонути і знати своє місце. І слава тобі, Господи, що у наших топ-союзників західних знайшлися сили допомогти народу України і Збройним силам України. Ну а Зеленський хай робить висновки з цього саміту НАТО для себе. Але хочу я почати, як же нам в цьому плані, наприклад, шкодило персональне хамство Володимира Зеленського до топ-ключових посадовців у сфері безпеки саме світового рівня. І тут, безумовно, треба пояснити, чому сваритися публічно із Беном Воллесом, міністром оборони Великобританії, це дуже і дуже хрінова ситуація для України. Отже, що збентежило Зеленського е, у словах Бена Воллеса? Зацитую. Подобається вам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи вдячності. Іноді ви просите країни відмовитись від власних запасів озброєнь, а повторні вимоги Заходу можуть призвести до відторгнення деяких ключових електоратів. Знаєте, це дуже таке цілком слушне зауваження від людини, від міністра оборони не нашої країни, а Великобританії, який ще у січні дві тисячі двадцять другого року привіз до України Кілька літаків протитанкового озброєння, тих самих джавелінів, енлавів та інших дуже корисних речей, які дуже допомогли нам захистити Київ. Знаєте, вийшла така дуже-дуже цікава ситуація, коли міністр оборони Великобританії, це країна, яка знаходиться досить далеко від України і навіть не має спільних кордонів, привозив в Україну зброю, поки наші високопосадовці скалозубили і кликали країну на шашлики.
Квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Але ось що на саміті НАТО перед закордонними журналістами вирішив зробити Зеленський. Вирішив показати одному із ключових лобістів зброї і підтримки для України, для Зе Се У свій форс.
В Британії завжди підтримували українців, ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно я не зовсім розумів, в чому питання. Тобто ми, ми вдячні, Британія наші партнери. Ну, і я, може, може, міністр хоче щось особливого, але мені здається, що у нас гарні стосунки і ми вдячні людям.
Шановний друже, шановний товаришу Володимире Олександровичу, за таку підтримку, яку висловлює Україні Великобританія і Бен Воллес персонально, треба дякувати щодня в смс-ках, писати коментарі під твітами, твітити, що Бен Воллес наш кращий друг і так далі. Так, треба бути вдячним. Ну і знаєте, тут же у цій історії Володимир Олександрович знову ввімкнув, певно, згадав свою юність і ввімкнув, знаєте, такий конкурс капітанів ка ве ен імені Маслякова.
Міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому. That's great.
Чудово.
And you have to call him.
І треба йому зателефонувати.
Please, today.
Сьогодні.
Оцей шматочок, до речі, дуже і дуже так щедро крутили на британському телебаченні, зокрема канал Sky News, тому що це була відповідь журналістів Sky News. Оце такий жарт Резніков, набери, пожалуйста, Воллеса. Ну і, знаєте, в цьому ж епізоді нам показали крупним планом писок Олексія Резнікова, який вирішив продемонструвати, як же йому весело із прикола його шефа Володимира Зеленського.
You have to call him. Yep. Please, today.
Хоча, знаєте, якби Олексій Резніков за час свого перебування на посту міністра оборони трошки напрягав мізки, дупу і не розставляв на відповідальні посади корупціонерів зі зв'язками з Єрмаком, ну і, безумовно, були запущені там виробництво якогось легкого озброєння, виробництво боєприпасів, виробництво мінометів, виробництво форми і якийсь лад в харчуванні, щоб не було цих скандалів із яйцями по сімнадцять гривень, то, очевидно, Бену Воллесу було б набагато менше роботи, і він би не витрачав свій робочий час для того, щоб переконувати всіх західних наших союзників надавати ще щось Україні. Для цікавості я просто хочу показати перелік того, що ж нам налобіював за півтора роки Бен Воллес персонально. І, скажімо так, ви можете побачити, що Бен Воллес часто працює набагато більше, ніж Олексій Резніков. Тому так варто було б зателефонувати. Ну, але, знаєте, справа в тому, що це, так би мовити, не, далеко не перший вибух хамства Володимира Олександровича Зеленського по відношенню до наших сусідів, до західних союзників і до тих держав і посадових осіб, де Україна могла б отримати свій зиск і отримати якісь додаткові ніштяки для української армії в період нашої кровопролитної війни з Російською Федерацією. Наприклад, не так давно Володимир Олександрович Зеленський їздив до Болгарії. Болгарія – це дуже важливий для нас сусід, це наш сусід по Чорному морю, це країна НАТО, яка має дуже добрі запаси радянських боєприпасів. Я подивилася всі публічні заходи за участю Зеленського на території Болгарії, і варто відзначити, що його там приймали дуже добре. І е, на тих публічних конференціях, де він виступав, всі підкреслювали, що Зеленський молодець і так же ж бореться, і взагалі це такий бренд українського народу, тобто все було чітко. Однак перед болгарськими журналістами наш президент Володимир Зеленський умудрився посратися із президентом Болгарії Руменом Радєвим. Чому це сталося? Тому що Радєв сказав, що дивіться, ми готові допомагати Україні, але, наприклад, є критичний якийсь там запас боєприпасів, і очевидно, що Болгарія не буде постачати їх Україні, тому що нашій армії нічого не залишиться. І були сказані, наприклад, такі слова, тому що ситуація з безпекою у нашому регіоні, вона викликає дуже велике занепокоєння. Ну і там ще були сказані такі дипломатичні слова, підкреслюю, це були дипломатичні саме слова, що Може, треба шукати якісь там послідовні зусилля для того, щоб цей там конфлікт вирішити не лише військовим шляхом, а шляхом деескалації і мирної дипломатії. І якщо чесно, я не бачу в цих словах нічого поганого, тому що це була, знаєте, така дипломатична розмова двох президентів на камери. Але ж ми розуміємо, що дуже часто уряди і президенти можуть вирішити щось не під камери, і там риторика буде абсолютно іншою. Але Володимир Зеленський умудрився посратися з Радєвим, наїхати, що він його не розуміє, що не дай Бог війна прийде на територію Болгарії, що ж буде робити Болгарія, і в результаті що трапилося? Болгарія вирішила не давати нам навіть ті запаси боєприпасів і іншої там техніки, які, в принципі, вона могла дати. Чому так? Поясню. Справа в тому, що Румен Радєв є президентом своєї країни, він не є янголом. Ми розуміємо, що у Болгарії досить сильні проросійські рухи, і, на жаль, там русське православ'я теж дуже сильно качає оцю рускомірську істерію. Але давайте скажемо чесно. Румен Радєв – це президент, якого обирали болгари пересічні. Це, до речі, людина, яка є кадровим військовим. Ну і цілком ймовірно, що тепер через таку персональну образу Румена Радєва на Зеленського так на фронті, на жаль, не отримують необхідних боєприпасів із Болгарії. Ну і якщо давайте уже чесно так говорити відверто, то, мабуть, не Зеленському дорікати комусь за політичну якусь там лояльність до Російської Федерації. Тому що не так давно сам Зеленський шукав, а ну а хто ж я у цьому світі? Давайте я от нагадаю, що він розповідав у новорічній промові дві тисячі двадцятого року.
Хто я? Той, хто десять років живе за кордоном і любить Україну в інтернеті? Той, хто втратив все у Криму та почав з нуля в Харкові? Айтішник, що мріяв втекти з країни, чи полонений, що мріяв повернутись додому?
І тут же у цьому зверненні до українців Володимир Зеленський розповідав, що ідеологія, мова і так далі, якісь там національні ідентичні штуки, вони абсолютно неважливі.
Де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину.
Це тривало довгий час, навіть у той момент, коли Джозеф Байден уже відверто заговорив, що війна в Україні неминуча, Зеленський шукав мір в очах росіян і розповідав про те, що ну я от вірю, я впевнений, що росіяни, вони ніколи не прийдуть з війною на територію України.
Можна уточнити, чи ви, ви переконані, що
Is that what you just said to
Yes.
Путін вторгнеться до України? Так.
Diplomacy off the table then?
Тобто дипломатія вже не йдеться?
No.
Ні.
All until he does,
До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою. А чому ви думаєте, що він взагалі розглядає цю можливість? У нас є достатні розвіддані. Дякую вам.
Знаєте, трошки пізніше Зеленський визнав, що він дуже багато, так би мовити, пиздів, і визнав, що він дуже багато не говорив із того, що мав чесно сказати своєму народові. Наприклад, вчасно не попередив про те, що велика війна таки буде. А чому ж він це не сказав? Тому що він дуже боявся посіяти паніку.
Did you also underestimate Putin? Because um, you had information provided by the United States uh, a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
По-перше, наша країна готувалася. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який а, був чи пропонувався нам, а, бити в колокола, а, рити окопи, а, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Ну і дуже переживав за гроші.
Тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум п'ять мільярдів щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію в, за рік до цього, я, в нашій економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно. Я, ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено, виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Коли ж ми говоримо про заробітки на Росії, то я нагадаю, як ще на початку своєї каденції Володимир Олександрович Зеленський хамив журналістам Радіо Свободи, коли вони запитали, так а як же ж ваші заробітки на Росії, що ви будете з ними робити, чи будете відмовлятися від них, коли ви вже станете президентом України? От як звучала ця відповідь.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Дати відповідь на запитання.
Я должен только своим родителям. Мне неприятно формат вашего разговора со мной.
У вас є відповідь на питання?
Я думал, что вы приличный парень, журналист. Так придите.
Я приличний парень і журналіст.
Так приходите.
Ми знайшли три фірми, які працюють в Росії.
Ну и работайте с ними.
Одна з...
Я с ними не працюю.
Ні, ні, там є кіпрська, там є кіпрська фірма, де ви засновником є.
Дуже дякую, я вибачаю. Я вибачаю. Я ж вам відповів. Вас не интересует ответ мой.
Там є інша.
Я вам еще раз говорю.
Ну, то ви кажете неправду, бо кіпрська фірма в засновниках є.
Удачи вам.
І там є фінансування з бюджету Російської Федерації, Міністерства культури.
Вам удачи, к сожалению. Неправда. Вы говорите неправду.
Ну, є протокол, ось у нас документи.
До побачення.
Візьміть, будь ласка, візьміть документи.
Вибачте, будь ласка.
Так само Володимир Олександрович Зеленський дорікав українським військовим добровольцям, коли вони ставили питання, а для чого відводити війська із позиції на Золотому? Чому ми граємося у ці ігри із Російською Федерацією і посіпаками, сепаратистами, які вважають, що Ел Ен Ер і Де Ен Ер мають право на якийсь голос в Україні.
Мне сорок второй год. Я ж не лох.
Так само цей самий наш Володимир Олександрович Зеленський називав Олега Татарова дуже-дуже професійним, коли журналісти питали, а навіщо йому взагалі у владі в Офісі президента України цей недопалок Януковича?
Мені складно оцінювати. Все ж таки, це е, оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак. Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина. А, а все інше, е, мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає. Я, я не зовсім інформований.
Хоча для тих, хто, можливо, призабув, хто такий Татаров був у часи Януковича, я нагадаю, в чому ж полягала його найбільша професійність. Наприклад, у тому, щоб вийти на люди і відповісти на питання, хто викрадав активістів Майдану.
Офіційних звернень до правоохоронних органів щодо осіб, які пропали, не надходило. Якщо є якась інформація така, будь ласка, подавайте, вона буде перевірятися. І я взагалі закликаю всіх і представників в, на цьому круглому столі засобів масової інформації і інших. Якщо у вас є докази причетності, непричетності певних осіб до вчинення кримінальних правопорушень, прохання їх надавати до правоохоронних органів, до органів досудового розслідування, в тому числі надавати також інформацію по безвісти зниклим особам під час проведення акцій мирних.
Ще одна дуже е, відповідь на грані хамства прозвучала від Зеленського, коли Наталка Мосійчук, здавалось би, придворний журналіст е, Ігоря Коломойського один плюс один, запитала Зеленського, навіщо йому у владі Андрій Єрмак, який зиск із цього товариша, який викликає досить сильний негатив в українському суспільстві. От що говорив наш пан Зеленський. Пан Єрмак – реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює двадцять чотири на сім тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною і не залишиться на будь-яких посадах. Тут же варто згадати, яким гучним було святкування п'ятдесятиріччя Андрія Єрмака. Знаєте, це тобі не всіляко цілу добу уникати, бодай написати там окремий невеликий телеграм-пост і привітати головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. В той день, коли була ця вечірка на честь п'ятдесятиріччя Єрмака, я нагадаю, що там були і плюшеві зайці, і польоти із гелікоптерами Де Ес Ен Ес, і державна дача. У Зеленського була підсумкова прес-конференція із українськими журналістами. Це було незадовго до війни, коли у західній пресі вже було чимало карт, як рашисти будуть брати Харків і будуть іти на Київ із Гостомеля. І давайте я нагадаю, що ж відповідав Зеленський на питання про вечірку відомому українському журналісту Міші Ткачу.
Буває. Завдяки вам Ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людина, у якій було п'ятдесятиріччя двадцять першого числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було п'ятдесят років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує. Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає.
І тут же Зеленський на цій прес-конференції, знаєте, дорікав журналістам, що вони не мають права питати Офіс президента України, тобто його і Єрмака, стосовно чутливих моментів. Наприклад, чому Зеленський і Єрмак зловживали своїм службовим становищем, і в той момент, коли так з'являлися оці всі карти зі стрілочками, вони влаштовували пляски на крові. Це цитуючи президента із попереднього відео.
Закінчу.
Якби Офіс президента одразу прокомунікував, так.
Можна я закінчу? А вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати Офіс президента. У нас багато роботи. Тому дослухайте всю історію, ви ж хотіли.
Добре.
Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство і дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив, а ну-ка завтра ми подивимося, як він, що то. Панібратство это ваше, панібратство. Я президент України, Міша.
Ну і ще одне дуже таке, знаєте, щемне питання для Зеленського, коли у нього немає ніколи жодної відповіді для українських журналістів.
Давайте наступне запитання.
Тому що ми маємо на цьому кейсі, на прикладі Володимира Зеленського? Це історія про невдячність і про відверте таке політичне бронзовіння. Причому бронзовіння за рахунок тих людей, які зараз бережуть нашу незалежність, які воюють на фронтах, які відбивають російський наступ на всіх фронтах. Знаєте, і це ще повне і повне нерозуміння Володимира Олександровича Зеленського і його ларьочників, що світ, наші західні союзники, люди рівня Бена Воллеса, Джозеф Байден, який в активній політиці вже більше п'ятдесяти років, це зовсім не дев'яносто п'ятий квартал. І безумовно, що НАТО, Європейський Союз, всі ці клуби, куди пропускають, знаєте, людей, які щось зробили і виконали домашнє завдання, що це не Ліга сміху на плюсах і це не серіал «Свати». Це ще історія і про те, що ти не можеш диктувати свої умови, свої правила і писати огидні твіти в стилі НАТО – це а, огидні слабаки, це безхребетні істоти, вони не приймають Україну, фу, Е, і ужас. Таке не можна робити, враховуючи той факт, що ти більше року, півтора навіть уже року, живеш за рахунок західних платників податків, саме тих людей, які є якраз членами НАТО і Європейського Союзу. І знаєте, я не просто так показала вам на початку цього відео самозадоволені фейси Зеленського і Олексія Резнікова. Якби Міноборони менше крало грошей, менше розставляло на відповідальні посади друзів Єрмака, більше шило військової форми і дбало про виробництво Б П Л А вдома, то, знаєте, оце б дуже зменшило напругу на Бена Воллеса, і він би, мабуть, у відчаї не говорив такі речі, які були сказані, що ми потребуємо більше вдячності. І, вибачте, там у тій цитаті читалося, що, друзі, я ж не можу виключно за ваш інтерес топити перед Конгресом Сполучених Штатів. Тому що, вибачте, але Бен Воллес – це громадянин Великої Британії. І це людина, яка представляє консервативну партію. А отже, вона є яскравим виразником британських громадян, які голосували саме за цю партію. І вибачте, я щось не бачу, що Бен Воллес – це людина, за спиною якої стоїть слуга народу, там Давида Арахамія і так далі. Тому Зеленський в результаті цього саміту, в результаті оцих публікацій уже в західних ЗМІ отримав дуже і дуже чіткий сигнал, що його бикування уже нікого не вражає, що е, намагатися поламати когось через коліно йому не вдасться. І що е, НАТО, Європейський Союз і Вашингтон – це тобі не так вийти десь на зупинку в Кривому Рогу і сказати «дай, пожалуйста, сігу, а то я тебя тут ножом пырну». Тому Володимиру Зеленському треба а, купити собі губозакатувальну машинку і нарешті стати хоча б джентльменом на експорт. Всім дякую за увагу і подумайте про те, що таке наш президент і чому він зараз вже шкодить всій Україні своїм хамством. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть, будь ласка, коментар для його просування і обов'язково ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що так ви дозволите розвиватися нашому каналу, випускати більше відео і покращити технічні характеристики наших проєктів. Всім дякую!